Вітаємо з перемогою. Наскільки важка перемога. В принципі, в першому таймі так добряче попахав на правому фланзі. От такі враження від самого матчу.
Дякую за привітання. Ну, команда дуже організована ззаді. Тактично вони дуже добре грають. Вони єдине, що слабо на атаку в Вінниці грала. Ну, тому тяжко було зламати їхню оборону. Нам десь повезло, що ми пенальті заробили. Якби не ті пенальті, то було б набагато важче. А так старалися якось індивідуально, щось нестандартні якісь рішення, то нам принесли результат.
Тобто ви десь своєю грою заставили Вінницю, скажімо так, тільки на оборону працювати. Фактично за всю гру вони моментів майже не мали.
У нас, перш за все, установка була накривати їх там на їхній половині. Що вважаю правильно, треба з кожною командою так грати. Тому ми десь сильніші за них, там, в технічному, там, швидші за них, тому ми десь переграли їх за рахунок там, швидших прийняття дій. Ну, за що того ми їх взяли сьогодні.
На поле після травми повернувся Григорій Баранець і, відверто кажучи, в атаці команда наша вже виглядає краще. Наскільки тобі легше грати, коли два баранці на полі, а не один?
Ну, без Гріші було дуже важко. Ну, він зараз почав грати, два баранця почали грати, то стало в рази легше грати. Ну, так би менше би травм було, було б набагато краще, але це футбол, всяке буває, тому і деколи приходиться і без них і грати.
Ти сьогодні дуже хотів забити, хотів перший пенальті пробити, але все-таки домовився, якщо буде другий, то другий будеш бити ти.
Так, ну я впевнений в собі, я знав, що я заб'ю пенальті, це і краще для команди. Тим більше Вова Бідловський минулий пенальті не забив, то я мав повне право пробити. Але як сказали, пацани казали, Вова б'є, і він сказав, наступну ти проб'єш, то я вже сказав, добре. <laughs> Так.
Все, дякуємо, з перемогою.